Вітаю, товариство! В продажі Audi A шість дві тисячі шістнадцятого року випуску, рестайлінгова модель з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в чорному кольорі, в кузові седан. Дуже гарно виглядає даний автомобіль. Хто шукає собі Audi, будь ласка, вона знайшлась. На оригінальних легкосплавних дисках чорного кольору з дуже чудовою резиною Goodyear. Ось такий розкішний та елегантний седан преміум сегменту. Автомобіль був привезений з аукціону США. Пошкоджень по кузову автомобіля зараз я не бачу зовсім ніяких. В Штатах теж нічого серйозного не було. Якихось подряпин, вм'ятин, потертостей чи неякісного лакофарбового покриття по ньому абсолютно немає. В комплектацію його входить світлий шкіряний салон, безключовий доступ. Ззовні ви бачили, як виглядає автівка? Подивіться ще, як виглядає всередині. Чекайте, бо щось відволікся. Давайте далі про комплектацію. Люк на даху, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідіймачі, підігрів дзеркал, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо. Ні, ну стан просто дуже класний. Знову відволікся. Шкіряне мультикермо, електроручне гальмо, запуск автомобіля з кнопки, сенсорний дисплей з навігацією, Bluetooth та Aux. Задній ряд сидінь теж немає ніяких пошкоджень. Ось так виглядає зсередини дана автівка. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та багато іншого. Містке багажне відділення. Технічно по автівці жодних зауважень немає.
Ні, ну дуже хороший екземпляр, насправді, щось мені подобається. Давно не було таких Audi в такому стані. Якщо чесно, і не пам'ятаю, чи були. Пробіг його складає сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Ось так все гарно працює. Заводиться з півоберта. Їде дуже елегантно. Оглянути даний автомобіль, можна сказати, наближений до нового, можна у місті Львові. Ще заведу, подивимося, як фари світять. Оглянути дане авто можна у місті Львові. Ні, ну машина дуже гарно виглядає. Прям мені все подобається в ній чомусь. Задні ліхтарі просто, ну, це ж щось неймовірне. Оглянути дане авто можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику «Хапай авто». Е, вибачте, ми переїхали на новий майданчик, він вже знаходиться на Пасічній, сто двадцять сім. Місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, біля автобази номер один. Провести тест-драйв, визначитися з купівлею та придбати автівку в лізинг або за повну вартість. Якщо в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти. Якщо за готівку, то за готівку. Ну, рекомендую даний автомобіль, тому що їх, я думаю, в Україні в такому стані небагато. І з таким пробігом. Пробіг його становить сто вісімнадцять тисяч кілометрів, як я вже казав. А вартість її сімнадцять тисяч триста доларів. Залітайте, хапайте.
Та насолоджуйтесь щодня даним автомобілем. До зустрічі, чекаємо на вас. Будьте здорові, бережіть себе.